Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя і це початок нового в'язального vlog. Я взяла свою робочу корзиночку, зараз разом з вами будемо її наповнювати. Але для початку хочу сказати, що цей тиждень я планую назвати «В пошуках себе». І хтось може запитати, типу, ти ж вже майстриня амігурумі, який пошук себе, про що ти? Все по порядку. Тож, наповнюємо корзиночку, і для виробу цього тижня мені потрібна плюшева пряжа. Так. Ті, хто дивився мене в минулому році, зараз можуть написати в коментарях, що плюш ти, майстриня, яка багато разів у відео казала, що не в'яжеш з плюшу, не в'яжеш з плюшу, не в'яжеш з плюшу. В'яжеш з плюшу? Так. Передісторія. В січні місяці до мене звернулася клієнт із проханням зв'язати ламу. Я тоді там їй одразу відповіла, лама буде виключно з напівбавовняної пряжі. Вона каже, чудово, мені підходить. А я почала в'язати, і в мене нічого не виходить, нічого не виходить, нічого не виходить. Тоді я вирішила не годувати очікуванням клієнта. І не дивлячись на те, що мені не були поставлені ніякі терміни по виготовленню цієї іграшки, відмовитися від замовлення. І тоді мене чоловік спитав, чому ти відмовилася? Я відповіла, що я особисто в своїй уяві цю іграшку бачила виключно з плюшевої пряжі. Але я ж з плюшу не в'яжу. І тоді чоловік мене запитав, в чому проблема? Тепер ти не маєш замовлення, маєш купу вільного часу. Пробуй, в'яжи. Я на нього подивилася. <laughs> Думаю, не розуміє людина, про що він каже. Зробила вдих-видих, десь доби дві подумала і замовила плюшеву пряжу. Лама народилася дуже швидко. Я навіть сама не очікувала. І тоді, мабуть, це був один із перших моментів, коли я як майстриня вирішила, боже, я не знаю, як правильно сказати, коротше, втюхати те, що є. Людині я вже відмовила, клієнта вже не було, але я вирішила написати і запропонувати той виріб, який я створила. На що клієнт відповіла, що вона дуже рада, <laughs> що я змогла себе перебороти, зв'язала таку гарну іграшку, і вона готова викупити ту, яка є в мене в наявності, хоча на початку ми домовлялися про ламу білого кольору.
І ось така лама <laughs> від мене поїхала. Через декілька місяців мене попросили повторити ламу, але вже в білому кольорі. І народилася ще одна плюшева ламочка. І в вересні, тобто місяць назад, я в'язала саме з такого поєднання свою третю іграшку з плюшу, і це був гусь-обнімусь. Він мені дуже сподобався. Мені дуже сподобалося його в'язати, він неймовірно ніжний. І мама замовляла цю іграшку для свого 18-річного сина. Так, іграшки бувають різні, і не лише для малюків їх замовляють. І я тоді подумала, що у мене трішки залишилося пряжі з того замовлення. До речі, це теж <laughs> пряжа з того замовлення. І я дозамовила ще один моточок. Це Himalaya Dolphin Baby, колір, яка називається слонова кістка. Який це колір, який це номер? Я не знаю. Я не знаю, я вам ось так покажу. Я не знаю, чи це є номер Dolphin Baby чи ні. Пропишу, якщо знайду. Слонова кістка. І я вирішила з цього всього зв'язати ще гусиків-обнімусів на новорічні свята у якості подарунка для своїх близьких племінничків. Мені дуже сподобалася ця ідея, і мені здається, що хлопчику такий гусь-обнімусик для нічного сну якраз те, що треба. Отже, цього тижня в'яжемо гусят. Але пошук себе. Тут я повернусь до теми моїх улюблених баніків. Я якраз осінню минулого року, тобто рік назад, створила першого баніка. І після цього був створений зайчик-банік для того, щоб майстер-клас, який я випускала безкоштовний, урізноманітніти. І я аж ніяк не підозрювала, що ведмежата баніки не будуть користуватися попитом, а зайчата баніки будуть. Ось так. Але мені дуже подобається в'язати саме ведмежат. От я не можу, вони мені такі милі, мені здається, що зайчата в мене такими милими не виходять. І я дуже довго думала над цим питанням, тому що, проходячи різні курси, постійно кажуть майстрині, що треба аналізувати свою аудиторію, дивитися на те, що замовляє аудиторія, що їй цікаво. І я от в'яжу ведмедиків, в'яжу ведмедиків, в'яжу ведмедиків, а в мене замовляють зайчиків. Одного разу навіть до мене повернулася клієнтка, вона спочатку замовила ведмедика, а потім прийшла за зайчиком. І на моє запитання, чому ви не хочете взяти ще одного ведмедика, тому що це різним діткам, вона написала: ну, хочу зайчика, бо у вас більше нема з чого вибрати.
Тоді мене ця фраза дуже засмутила. Тому що я своїх баніків бачу як дуже <laughs> різноманітний вибір. Вони різні. Банік-гарбузик, банік новорічний. Ну, їх можна зробити. В мене був зайчик-капустяник, ну, тобто банік, ні, також був зайчик-морквяник. Коротше кажучи, можна зробити стилізовану іграшку, і мені здається, це буде класно. Але клієнтам це не підходить. Я зробила вдих-видих, дуже довго думала і зв'язала набір ламочок. Бані-ламки. Ламки. <laughs> Бані-лами. Його в мене викопали. Потім я зв'язала бані левика, який до сих пір живе ще зі мною. І наразі в мене постала дилема. Я хочу в'язати і продавати те, що подобається мені. І тут одна з моїх колег мене запитала, а твій інстамагазин – це хобі чи бізнес? Звичайно, як мама, яка вже дуже багато років сидить в декреті, мені дуже хочеться заробляти на улюбленій справі і зробити це бізнесом. Але поки що це моє хобі. І враховуючи моменти того, що я планую хобі перевести в ранг бізнесу, я вирішила, що тоді мені потрібно знайти, створити таку іграшку, яку мені знову ж таки буде самій приємно і в кайф в'язати, і популяризувати її. Тому що я зовсім не проти в'язати за майстер-класами інших майстринь, коли вони випускають просто такі кайфові, але хочеться щось свого. Вчора я залізла на Pinterest. Це, я думаю, для багатьох майстринь місце натхнення для пошуку творчості, так? І знайшла там дві ілюстрації. Ось я вставлю фотографію на столі, як воно виглядає. Я знайшла ілюстрацію зайчика, який мені сподобався, і знайшла ілюстрацію ведмедика. І, звичайно ж, ведмедик мені сподобався більше. Я, переборюючи себе, <laughs> думаю над тим, що за кого ж братися першим. І по кольору пряжі ви можете зрозуміти, це Alize Cotton Gold, що схиляюся я до ведмедиків. От не можу, не відпускають вони мене. Але, скоріш за все, почну я з зайчика, який мені сподобався. Спробую зв'язати його.
І це планується іграшка більша за розміром, ніж баніки. Вона буде відрізнятися. Його я хочу одягти, тому що, до речі, доволі багато клієнтів мене питали, чи можна моїх баніків одягати щось крім чепчика, а я все ніяк не можу підібрати для них якийсь комбінезончик, не знаю, чи сукню, як для дівчинки. Тому ці іграшки, які плануються в'язатися, вони будуть такими, аби можна було їх одягти в майбутньому. Я не знаю, чи вдасться мені на цьому тижні повноцінно зв'язати виріб, тому що гусик точно має народитися один. Я не знаю, знову ж таки, наскільки мені вистачить цієї білої пряжі. Якщо вистачить на два гусика, буде два. Але почати роботу над новими іграшками в пошуці себе я планую. Тож, тиждень обіцяє бути цікавим. Залишайтеся зі мною і до наступного підключення. Всім привіт! Новий день, нове підключення. Сьогодні зранку ми з дівчатами вже встигли відвідати педіатра. Так сталося, що практично весь жовтень обидві доні хворіли. Леля на тиждень довше і, на жаль, до сих пір ще має кашель, нежить, і нам надалі прописали лікування. А Полінка сьогодні вже отримала справку і з понеділка буде ходити до школи. Я неймовірно щаслива, бо вона вже просто втомилася сидіти вдома, їй дуже скучно, нудно, їй хочеться до друзів. І так як в школі ще є гуртки, які вона відвідує, тож, самі розумієте, дитині вдома сидіти аж ніяк не хочеться. А перед вами мій антистрес. <laughs> Мені дуже подобається в'язати цього гусачка, тому що в'яжеться швидко, легко, просто. І поки він ще такий на стадії деталей, вирішила вам його показати, адже все, що мені залишилося, це просто пришити лапки і крильця.
Цього гусачка я зв'язала за 1,5 дня. І хочу сказати, що планую в'язати ще одного, але в мене залишилося менше моточка пряжі. Тож другий поки що на стопі. І я ще думаю над тим, чи в'язати такого самого кольору йому лапки і носика, чи трішечки світлішим, адже ці іграшки я планую дарувати в одну сім'ю, де дві дитини, ну, і щоб вони розрізняли, де чий гусачок. Отже, лапуськи, крильця відкладаю. Зараз хочу разом з вами ось так от в кадрі вам його вмістити. <laughs> Дуже сподіваюся, що він влізе. І разом з вами виміряти, який же в нього зріст. Тому що перший, якого я в'язала у вересні, він був 39 сантиметрів зросту мав. І цей, ну я собі особливо не зраджую, 40. Так? Ну, там 39,5, 39,5 нехай буде. <laughs> Просто я розумію, що моя в'язка, вона більш плотніша, і якщо майстрині в'яжуть Himalaya Dolphin Baby гачком 6, то я в'яжу гачком 4. Це основа. І для крил я брала ось такий в мене є гачок 4,5. Ай, не хочу концентруватися. Ось так, я думаю, вам видно буде. 4,5 мм. Отже, гусак вже на стадії завершення. Дуже мені він подобається. Восьмий раз повторила це, мабуть. Коротше кажучи, буде вже готова іграшка у цьому відео так точно. А тепер в кадрі з'являється той самий коричневий моточок Alize Cotton Gold, це колір 690. І мої спроби зв'язати цього ведмедика. До речі, не пам'ятаю, чи казала, але в'яжу я гачком 1,6 мм, він китайський. І дуже мені вже, відверто кажучи, треба поновлювати, тому що він вже клеєний, переклеєний, але ніде не можу його знайти у наявності. Колись купувала у діапазоні, а зараз їх таких в наявності там немає. Так, перше, що покажу вам, це ось така ніжка. Це вже другий варіант, адже перша була трошечки інша. І цей другий варіант мені подобається. Ось він, ось так сюди. Ось так. Ну, іграшка в мене, звичайно, буде більше, ніж листочок паперу. Так, і це ручки. Ручки одразу відв'язала дві, тому що їх я буду вв'язувати. А ніжки Поки що одна, тому що так, ну ось, якось так ось, тільки, звичайно, що ведмежа буде більшим за розміром. Ніжки поки що одна, тому що з ніжки другої я буду вже вив'язувати тулуб. І також хочу перед тим, як вив'язувати далі тулуб, спочатку зв'язати голівоньку. І дуже сподіваюся, що моточка пряжі мені таки вистачить на ведмедика. Ну, він буде величеньким, але я не думаю, що прям таким занадто, щоб мені не вистачило на нього моточка. Тим паче тут же великий 100-грамовий моток. Тож, продовжую пошуки себе. Звичайно, я не забуваю про зайчика, він в мене ось тут намальований. І, до речі, думаю про те, що в зайчика, скоріш за все, буде теж так само вив'язуватися нижня лапка. Єдине, що далі вона буде по-іншому вив'язуватися, ніж у ведмедика. І, можливо, що ручки, верхні лапки, я також залишу такі, як у ведмедика. Тобто намагатимусь зробити дуже схожий опис і для ведмедика, і для зайчика, щоб мені зручніше було їх в'язати.
У п'ятницю я з дівчатами відвідала заняття в бібліотеці. В нас неймовірно гарна бібліотека з дитячим куточком, де маленька може погратися, поки старша займається. А дорогою додому нас зустрічала красива, тепла осінь.
Вітаю всіх! Нарешті мій гусачок зібраний, і я можу вам його презентувати в готовому вигляді. Величенький, ледь-ледь вміщується в кадр, тому покажу вам ще його окремим відео, але дуже милий і неймовірно м'якенький. Нагадаю, що це перший гусачок з двох, які я планую в'язати. І вирішила, що яскраві деталі другого гусачка будуть відрізнятися за кольором, щоб дітки могли відрізнити, де чия іграшка. Тому лапки я вже зв'язала такого жовтого кольору. На екрані вам він чомусь не передається, насправді він ніжно-м'яко жовтий.
І встигла відв'язати трішки тулуба, і на цій частині в мене завершилася пряжа. Тому я вже замовила новий моточок, очікую на його відправку і сподіваюся, що за цей тиждень встигну зв'язати другого гусачка і будуть в мене два готові вироби. Нагадаю, що їх я в'яжу на подарунок племінничкам. Тож, ось такі просування по гусачках за цей тиждень маю. А це продовження історії в пошуках себе. Ці деталі ви бачили в минулому підключенні, але я не сиділа, склавши руки, і зв'язала ще детальку голівоньки. Ось так вона зараз виглядає. Єдине, що на моменті, поки голова не була наповнена холофайбером, вона мені дуже сильно подобалася і, звичайно, я встановила оченята, потім я наповнила голову холофайбером, і тепер вона вже мені не подобається. Як бачите, я навіть намагалася пришити вчора носика, але ця затія видалася не дуже доброю, тому що я зрозуміла на цьому моменті, що все-таки розташувала очі занадто далеко один від одного, і тепер в цій деталі я не вбачаю голову ведмедика. Розчарування – вищий рівень, я вже і поплакала, засмутилася, заспокоїлася, вирішила, що, мабуть, так і треба. Не знаю, може я цю голову використаю в якості чогось іншого, для якогось іншого виробу. Та поки вирішила відкласти, зробити вдих-видих, тим паче мене ніхто не жене в шию, ніхто не каже, що цей виріб потрібно завершити прямо зараз. Це лише я в своїй голові встановлюю якісь рамки. Тож поки відкладаю цей проект, і з зайчиком історія не краща. Тут я відв'язала лапки, як бачите, я зробила підошву іншим кольором. Ну, мені ця затія, задум сподобався. Для мене це виглядає дуже мило. І так, лапка зайчика і лапка ведмедика відрізняються у верхніх частинах, знизу в'яжуться однаково. І голова. Голову зайчика я зв'язала до того, як зв'язала ведмедика, і що я вам хочу сказати, це вийшов не менший факап, ніж тут. Тому що мені не вдалося вив'язати такі щоки, як я хотіла. Мені не вдалося зробити таку форму голівоньки, як я хотіла. Я також тут спробувала встановити оченята, і вони тут не ліпляться, кругленькі, звичайні. Або треба вишивати, або треба шукати оченята продовгуваті, і тоді, можливо, образ заграє іншими барвами, але Ситуація така, що ось це весь моточок, останок пряжі, який я маю такого кольору. І я більше не планувала купувати пряжу, тому я навіть і не знаю, чи буду далі продовжувати в'язати зайця. Ось так він залишається, ось так залишається ведмедик. Буду думати, буду планувати, але не буду тиснути, тому що в мене дуже часто так буває, коли я щось роблю через не хочу, то воно тільки гірше. Можливо, зараз просто треба зупинитися, просто треба дати собі час на подумати, і тоді вийдуть вироби симпатичніші, а може і швидше, ніж я буду просто себе силувати. Тож поки що з готових робіт маю лише гусачка. І сподіваюся, що в наступному відео, на наступному тижні матиму більше готових виробів і зможу вас більше порадувати. Дуже вам дякую за перегляд. З вами була Наталя, це канал baniku_ma. Будь ласка, очікую від вас коментарі і лайки, це мене мотивує і підтримує. До нових зустрічей. Всім па-па!